Всім привіт! Хочу показати вам свою покупку, яку я заказав в інтернет-магазині Розетка. Покупку я заказав у п'ятницю. Прийшла вона мені вже у понеділок. Це жорсткий диск моделі Hitachi Travelstar сім K тисяча. В пакеті є накладна. Товар, як бачимо, запакований надійно. Ємкість диску один терабайт. Швидкість обертання сім тисяч двісті обертів за хвилину. Інтерфейс SATA три, що дозволяє передавати дані з високою швидкістю. Відкриваємо. В пакетик додають силікагель. Він вбирає вологу. Як бачимо, товар виглядає добре, він новий. Видимих дефектів не спостерігаю. Об'єм буфера становить тридцять два мегабайти. Форм-фактор становить два з половиною, тому цей диск використовують переважно для ноутбуків, але нічого не перешкоджає нам його поставити і у звичайний П К. Загалом покупкою я задоволений. Рекомендую всім. Замовляйте товар на розетці.